Чи Трамп впливає на вибір наступного папи?
Да.
Ого.
Да. Дивіться, він керує, але в нього не виходить.
Да.
Понятно? Ось він керує, пропихує папу свого.
Да.
Не виходить. Не виходить в нього. Трамп, знаєте, як керує?
Як?
Він як керує, як вроді би він всія міра.
Да.
Тобто туди папу посажу, туди заберу когось.
Да.
Отак. Тобто він влазить, ну, диявол перевернутий, це в нього не виходить. Ні.
Ну хорошо, буде папою римський, ну все-таки, або управлять Ватиканом та людина, яку поставить Трамп. Ось оця харя.
Чи буде, да, чи буде управляти Ватиканом Папа Римський та людина, яку поставить Трамп? Та що ж це таке? Зараз будемо розбирати.
Ну, ось його лице на екрані, бачите, я вам показав його. Кардинал Реймонд Берк.
Зараз я скажу, що це таке. Це, знаєте, як один назначений, а один управляє. От.
Ой, того, навірно, король і приїжджав. Зараз ми розберемося. Цікаво, давайте, хорошо.
Так, а ну зараз, оця людина. Зараз я тут нажму, бо в мене... О, тепер я його бачу. Так, оця людина чи буде новим папою римським? Да.
<laughs> Що, чесно?
Да. Я ж кажу, одна людина буде в троні, а одна людина буде керувати. Це будуть дві різних людини.
Я поняв вас. Хорошо. Тоді питаю так. Мета візита короля Великобританії була обігнати Трампа, чи він виступав за позицію Трампа? От в них була, тобто він боровся з Трампом, щоб Трамп не випередив його і не поставив свою людину?
Так, обігнать Трампа ні.
Ні.
Це не про то.
Да.
Ні. А що ви ще сказали іншим?
Не обігнать. Тобто він хотів свою людину чи людину Трампа пропихнуть? От йому все-таки треба людина Трампа?
Карлсон хотів свою людину пропихнути. Ні, він не хотів людину Трампа пропихати. Він хотів свою людину запропонувати, ну попробуй слухайся, бо до тебе король приїхав.
Да. Ага.
Понятно?
Я понял.
А людину Трампа він не хотів пропихати зовсім. Навпаки, він хотів упередити своєю людиною, щоб та не лізла.
Я зрозумів. Хорошо.
Угу.
У короля був є свій кандидат?
Чи у короля цього Карла III є?
Да, Карла III є свій кандидат?
Так. Угу. Есть.
Хорошо, тоді я вас питаю тепер. Є дві країни. Він з Нідерландів чи з Мальти?
Сейчас. Нідерланди.
О, поїхали. З Нідерландів це у нас виходить кардинал Вім Ейк. Я зараз вам покажу його фотографію, і ми подивимося, що він. Тому що якщо ви говорите, що є дві людини, одна буде керувати, а друга буде назначена, то зараз ми, може, це і піднімемо, цей пласт величезний, понімаєте? Зараз я покажу вам фотографію його, і ми подивимося.
Угу.
Але я б ще хотів запитати у вас, чи правда, що оце весь світ поділений на англосаксів і на Ватикан?
Зараз подивимося. Мгм. Перефразувати треба питання.
Хорошо. Чи правда, що влада в світі поділена між англосаксами і Ватиканом?
О, влада, а то ми весь світ, він що, навпіл порізаний.
Влада, да, влада. Ну да, влада.
Так, чи правда, що влада в світі поділена на владу англосаксів і владу Ватикану?
Вплив. Да.
Так. Угу. Да. Правда, англосаксів більше. Ватикану трошки менше, і Ватикан собі хоче більший пласт керування, ну, тобто, або перетягнути, ну, щоб у них було домінування, да.
Мгм. Прижали, прижали. Да. Хорошо. Оцей, що на екрані в нас, Вім Ейк, кардинал Вім Ейк з Нідерландів. Він, яке він буде місце посідати в управлінні ну, католицької церкви?
Негарне слово у мене йде робоча лошадка. Це значить той, хто буде робити роботу.
Хорошо. Тобто, можемо передивитися ще раз. Папою Римським буде той, кого обрав Трамп, а цей буде як рішать діла.
Да. Да. Оце да.
Ну, я почув. Тепер питаю так: і чому так получилося, що керівником Ватикана стане англосакський представник, а не Ватикан? Ну, ви поняли, да? Якщо між ними боротьба постійно, чого на даний момент папою стане ставленник англосаксів?
Щас. Бо король приїхав вчасно і там засвітився, ось він приїхав вчасно і засвітився. І він показав, що по-вашому не буде.
Угу. Я поняв.
Я так розумію, що Ватикан сам, що хотів, то й робив, обирав туди-сюди, там була як закрита така єпархія, да?
Ширма.
<laughs> За якою ширма, за ширмою двері, а за дверями ще щось. Да?
Хорошо.
<laughs>
А тепер давайте так, я вас просто спитаю, що буде з грошима Путіна, які в Ватикані?
Коли?
Коли стане новий папа, якого Трамп поставить?
Фраза така йде, а ми з вами договор не підписували. <laughs> Поняли, да, що ви?
Интересно. Да. Хорошо, пані Ірина. То кому ж відійде Україна? Україна буде під англосаксами чи під Ватиканом?
Щас.
Керувати, управлять, впливати.
Коли?
Як ну, добре, давайте так, коли питають, да?
Коли питають, коли?
Ми питаємо так: в цьому році, в 25-му році, Папа Римський, ставленник Трампа, стане, прийде на посаду?
Да.
Угу.
Подождите. Прийде і уйде. Ось він прийшов, а ось він іде.
Що, помре чи що?
Йому як допоможуть піти. Він треба, щоб тільки зайняти місце і піти.
Хорошо. А оцей кардинал з Нідерландів, про якого ми говорили, якого пропонував король Чарльз, в 25-му році він стане головою католицької церкви, тобто папою?
Угу. І в цьому буде шикарний план когось. Це ход конем.
Хорошо.
От так.
Я поняв. Обіграли, да?
Угу.
А уход отого папи, що Трамп ставив, пов'язаний з якось з життям Трампа? Може, Трампа знімуть? У Трампа будуть негаразди?
Зв'язаний з життям. Як Трамп піде, так і папа піде.
Ну, тобто, добре, тоді Трамп, папа буде, як прийде, так і уйде. Скільки років буде править папа, ставленник Трампа з США?
Я спитаю, скільки часу буде правити ставленик Трампа в США.
Скільки часу? Реймонд Берк, да.
Ой, не в США, а із США.
Ні, із США, у Ватикані.
Щас. Бачите, як ці <laughs> брами <laughs> нам мішають.
Работает, да. Може, ми зараз з вами в подземелья Ватикану зайдемо, книжки почитаємо трохи.
Ми зараз сквозь тернии к звёздам.
Ні, ну, пані Ірина, должно колись наші розклади скластися в одну кучу.
<laughs>
Зараз воно складається. Давайте.
Ну, бо ви ставите питання правильні, а я намагаюся відповісти.
Да. Нічого, що ми вже з вами таку історію написали, можемо книжку вже видати. Ми вже відкопали, що я не знаю, откуда ми вже це беремо цю інформацію. Ну-ну-ну.
Так, поїхали. Так, як довго буде правити папа Римський від США?
Правити папа від США, да, Реймонд Берк він зараз називається.
Реймонд Берг. Угу.
Ну і, звісно, поміняють йому ім'я, як стане папою.
Недовго.
Недовго.
Ну, максимум 5 місяців.
Ого.
Максимум. Це я вже з натяжкою кажу. Чого з натяжкою? Бо тут карта 5, да? Ні, ну я можу зараз розібрати, скільки це 5, да? Тут може бути і 5 тижнів.
Да.
Просто я вам кажу, що ну, 5 місяців це вже максимум із максимуму.
Ну, мене тут більше цікавить, якщо у нас це пов'язано з життям Трампа і його владою, то скільки ж тоді ще буде Трамп править Трамп?
Щас. Скільки буде править Трамп після папи, да?
Ні, от зараз він на посаді. Ми спитали, чи пов'язано уход папи.
Діма, Діма, звуку зовсім нема.
Ви чуєте мене чи ні?
Ви сказали за цього папу і звук исчез.
Ви тут чуєте мене? Чуєте, да?
Погано, но чую.
Що ж це таке?
Да.
Ці лізуть до нас в ефір уже. Пані Ірина, дивіться. Ми сказали, що папа Римський там уйде, бо пов'язано це з життям Трампа.
Угу.
Ви сказали, да, це пов'язано. Я вас питаю, скільки від сьогоднішнього дня, от у нас квітень, да, буде править ще Трамп? Буде президент?
Ага, зараз. Скільки від сьогоднішнього дня ще буде править Трамп? Та ж сама карта.
5.
5 місяців максимум.
Хіба це можливо, як ви думаєте?
Я не знаю, ну я просто читаю, да?
Це ж не може бути 5 років. Це ж не може бути 5 років?
Ні.
Ні, да?
Таро на 5 років не воно показує.
О, пані Ірина договорила, називається, влазили нам в ефір ці всякі виродки, міняли нам звук, як хотіли. Любесеньки, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, обов'язково донатьте на Збройні Сили, підпишіться на канал пані Ірини КЛЕВЕР, обов'язково, на мій канал Костильов Онлайн. І взагалі пишіть, коментуйте, розсилайте це відео. Це дуже важливо, тому що інформація реально дуже цікава, а пані Ірина щезла, ну що ж не крути. Чекаємо пані Ірину, буває таке в нашому житті. Ну, будемо чекати, куди ж ми чекали довго, почекаємо ще. На чому ми зараз закінчили? Ми закінчили з вами, як це, Трамп і 5 місяців було, да? Давайте тоді подивимося, чому Трамп піде?
Угу.
От чому через 5 місяців Трамп має піти з посади?
Так, давайте так. Чому через 5 місяців Трамп піде з посади? Не має піти, а чому піде з посади?
Да.
Щас, влада не дасть йому далі працювати. Це похоже на імпічмент. Ну, да, ось це карта документів, а далі нема роботи.
Обмежить його, да?
Тобто спочатку якісь документи, і він обнуляється, а далі він не президент. Тому я кажу, що похоже на імпічмент.
Так, любесенькі, у нас просто, я обіцяю, що уговорю пані Ірину вийти на наступному тижні в ефір, щоб закінчити цю тему, але, пані Ірина, маємо закінчити ефір, бо, дивіться, принц Гаррі таємно прибув в Україну, в Львів.
Угу.
І він зустрівся там з військовими. Тобто людина їде таємно, це принц, ну ви розумієте, да? Хоч він себе там познімав, але прибуває в Україну. Я вас питаю, чому принц Гаррі прилетів таємно в Україну? Мета візиту.
Щас. О, мурашки пішли, це вже хороший знак. Ну, не то, що хороший, він буває поганий, але це значить, що ми близько, близько біля істини, да? Угу. Неформально, кардинально.
Да.
Якщо це не формально, це неформально, це карта допомоги. Неформальна допомога, тайна, кардинальна. А це що у нас за карта? А це карта миттєвості. І впала у нас зараз очевидність впала. Очевидність — це тут хрестик, бачите? Це як хрестик, це ну, в народі скора помощь, да? Тобто швидка, да?
Це флаг Англії, щоб ви знали. Флаг Англії.
Тобто максимальна швидка допомога Україні. Зараз скажу, чим допомога.
Да.
Да?
Угу. Угу. Так, я не буду казати слово, глядачі і так зрозуміють, але це те, що горить, це те, що влучає в ціль.
Мгм.
А далі, для того, щоб закінчити, оце карта закінчення, а оце карта чим закінчити, да?
Мгм.
Щоб закінчити те, що в нас твориться. Іншими словами, війну.
Ну, я просто вам зразу одразу покажу прапор з червоним хрестиком. Знаєте, що це за прапор?
Ну, цього ж.
Тільки що ви показали. Це прапор Англії.
Христа.
Ні, це прапор Англії. А вас тільки що.
Ну, я мала на увазі цей прапор Англії, це понятно. Я мала на увазі, що воно дуже, дуже схоже, ну, по трактовкам Таро на лікарню.
Да, да, ні, це ви бачите, і там просто страшний суд, і там прапор цей Британії.
Понятно. Да.
Пані Ірино, ми вже в фіналі, я вас запитую. Тобто це вже остаточно вирішено, що Україна йде під патронат Великобританії на сьогоднішній день?
Та ж сама карта.
Мгм.
Одна з колоди. Да. Карта очевидність, Янгол трубить. Так.
Мгм. Ми ж питали, да, чи Україна перейшла під патронат англосаксів, не Ватикана. І нам сказали, що англосаксів, да, ж ми подивилися?
Да.
Що це Україні? Який це матиме наслідок для України, для українців, що ми пішли під патронат Великобританії?
Захист на довгі роки, але це треба ще відпрацювати. Тобто це не то, що захист, бо ми вас любимо. Ми вас захищаємо, але ви теж тут карта диявола, це коли двойственный інтерес. Щас, я тобі роблю, а ти мені.
А ти мені.
Да? Це як кругова порука.
Мгм. Ну, це позитивно для України чи ні?
В даному випадку так. Чого я кажу в даному випадку? Бо Україна зараз в стані хворі.
Ну да, 4 ми.
Ну, да? Тобто в цьому стані так, бо вона завдяки цьому стане рівно на ноги.
Мгм.
Да? А оце карта, це завершує. У мене дві руки, бачите?
Да, десятка жезлів, да?
Да, десятка жезлів. Тобто це їй буде важко теж, бо там теж якісь певні свої є, або умови, або що, ну, щось виконати треба, да? Але він рівно ходячий, він не лежачий.
Мгм.
Да?
Мгм. Да.
Тобто він ходить важко, але ходить, йде, собирає, йде до цілі своєї.
Любесенькі, чесно кажучи, і хто б знав, що в початку ефіру ми дійдемо до таких речей з пані Іриною. Але на нас так завжди. Тому запрошуємо в наш серіал.
Пані Ірино, беру вас зразу. В наступному неділю вийдемо в ефір, зробимо цей розклад по Ватикану?
Вийде, вийде.
Окей, бачите, взяв уже зразу в ефірі. Так, любесенькі, дякую, що були з нами. Пані Ірина, дякую за прекрасніший розклад. Дуже цікаво. Якщо у вас пішли мурашки, я надію, що вже скоро цьому всьому фінал, і ми побачимо світло в тунелі і будемо розуміти, що це вже було все не дарма, і підтримка є, і сили. Ну, ми попали в такий період, коли все міняється. І люди, ви самі зрозуміли сьогодні.
Ми не просто так попали, Дімочка.
Не просто?
Ну там все видно, да, кому попасть, кому не попасть, хто пішов сразу, от війна почалася і пішов сразу, да, от, і, ну, а хто піде колись, ну це не просто так. Нам треба, значить, це пройти. І потрібно щось здобути, да, якісь якості здобути, ну не просто ж так.
Угу. Отак от, любесеньки. Дякую, що були з нами, що обираєте мене. Пані Ірина, обнімаю сильно-сильно. До зустрічі.
До зустрічі.